Майя – одна з цивілізацій Мезоамерики, яка відома своєю розвиненою писемністю, приголомшливими досягненнями в мистецтві, астрономії та архітектурі. Попри поширені хибні уявлення, народ майя не зник. Сотні тисяч індіанців майя продовжують жити на тих самих територіях, де тисячу років тому мешкали їхні предки. Частково збереглися їхні традиції та мова. Цивілізація майя почала формуватися у докласичну добу, досягла розквіту в класичний період і продовжувала існувати в гірській Гватемалі та на Юкатані аж до прибуття конкістадорів. У хронології розвитку Мезоамерики культура майя займає проміжне положення між більш ранньою ольмекською та пізнішою ацтекською цивілізаціями. Індіанці майя будували величні кам'яні міста, більшість з яких було залишено ще до прибуття європейців. Археологи виявили тисячі давніх міст майя на території півострова Юкатан на півдні Мексики, а також Беліза та Гватемали. Одне з найважливіших міст – Тікаль, включене до списку світової спадщини ЮНЕСКО, знаходиться в Гватемалі. А найбільше і найвідоміше з давніх міст майя – Чичен Іца в Мексиці. Майя не знали центральної влади, їхня цивілізація складалася з багатьох міст-держав. Найвідомішими спорудами майя є спеціальні храмові комплекси у вигляді пірамід. Найдавніші з них відносяться до IV століття до нашої ери. У споруд були свої особливості. Їх зводили з місцевого вапняку, а потім покривали фарбами. З цієї причини за часів майя будівлі мали інший вигляд і були червоного кольору. Найвідоміша піраміда присвячена верховному богу майя – Кукулькану. Він вважався богом вітру та води, вогню та повітря, засновником царських династій та великих міст. Піраміда Кукулькана височить серед руїн Чичен Іца в Мексиці. Її висота 24 метри. Шлях, який веде на вершину, має 91 сходинку, а їхня сумарна кількість з усіх чотирьох сторін дорівнює 364. Разом з базою-платформою на вершині піраміди, котра об'єднує всі чотири сходові шляхи, виходить число 365 – кількість днів у році. Розташування та форма пірамід задумані таким чином, що раз на рік сходи відкидають тінь особливої складної конфігурації у вигляді змії, відзначаючи день весняного рівнодення.
Історики досі не зійшлися на думці, наскільки кровожерливими були жерці майя. Те, що майя практикували жертвопринесення, ні для кого не є відкриттям. Але частина вчених вважає, що для тих місць і часів вони були не таким уже й кровожерливим народом. Людей у жертву вони приносили набагато рідше, ніж, наприклад, ацтеки. В основному ритуали були наслідком таких подій, як неврожай, війна або пов'язані з освяченням нових лідерів чи храмів. Проте майя нерідко жертвували богам своїх полонених із сусідніх племен, із якими велися битви. Всупереч досягненням у багатьох сферах суспільного життя, майя не володіли металургією, технічно перебуваючи в кам'яному віці. Але вони мали свої способи ведення боротьби з противниками. Наприклад, воїни майя використовували як метальну зброю гнізда шершнів і ос, поміщених у гарбузові посудини. Вдало кинуті снаряди з комахами створювали паніку у лавах ворога. Майя користувалися єдиною відомою за всю історію Мезоамерики писемністю – набором значків, що отримали назву ієрогліфи майя. До наших днів дійшло всього 4 книги стародавніх майя, які колись налічували тисячі різних примірників. Більшість із них було знищено в епоху колонізації, коли за наказом католицьких священників іспанці спалювали записи майя, не розбираючись. Збереглися також письмена, висічені у камені. У майя були дуже специфічні, далекі від європейських уявлення про красу. Однією з ознак привабливості народ вважав косоокість. Щоб навмисно розвинути її, дитині на рівні очей прив'язували каучукову кульку. Крім того, майя спеціально деформували лобову кістку черепа, надаючи їй сплющену форму. Для цього до чола немовляти через 5 днів після народження щільно прикріплювали дерев'яну дощечку. На думку майя, видовжена форма голови надавала людині благородного вигляду. Почесні громадяни, окрім цього, штучно змінювали форму носа, створюючи орлиний профіль, іноді за допомогою глиняних або воскових накладок. Щодо статури, то більш привілейовані особи, як чоловіки, так і жінки, зазвичай зображувалися досить вгодованими, навіть з помітним черевцем. Ймовірно, повнота вважалася ознакою матеріального добробуту та достатку.
У майя був широко поширений звичай покривати обличчя та тіло геометричним татуюванням, для чого попередньо забарвлену шкіру злегка надрізали. Чим більше на тілі було татуювань, тим сміливішим вважався чоловік, оскільки нанесення малюнка прорізуванням було дуже болісним, а людина після цього могла страждати ще кілька днів. Майя проводили астрономічні дослідження без будь-яких приладів, стоячи на вершинах пірамід. Єдиний інструмент, який вони використовували, це схрещені палиці для фіксації точки спостереження. Завдяки певним досягненням в астрономії, жерці майя могли визначити дати сонячних та місячних затемнень і видавали це простим людям за контроль над природою та свою могутність. Так представники духовництва домагалися авторитету у суспільстві. Календар майя не передбачав кінець світу у 2012 році. Авторитетні астрономи та фахівці з інших областей оголосили цю точку зору лженауковою, оскільки, на їхню думку, прихильники теорії лише бажали збагатитися. Насправді ж календар майя свідчив про кінець однієї ери та початок іншої. Релігія домінувала майже в усіх аспектах життя народу майя. Її вплив був завжди відчутний у сільськогосподарських обрядах, суспільних церемоніях, мистецтві та культурі. Важливість релігії була дуже великою, якщо брати до уваги її тісний зв'язок з політичним контролем та ідеологією. Всі аспекти релігійного життя, щонайменше у посткласичний період, були сконцентровані в руках окремої групи суспільства – жреців. Багато що з релігійної традиції майя все ще не зрозуміле, але відомо, як і більшість стародавніх суспільств, вони вважали, що Всесвіт має три головні рівні – підземне царство, небо та землю. Майя думали, що пеклом керують старі боги смерті та гниття. Нічне небо вважалося вікном, через яке можна було побачити всі надприродні явища. Життєвий цикл кукурудзи лежить в основі віри майя. Бог Маїсу або кукурудзи був одним із основних божеств. Тілесний ідеал бога Маїсу був втілений у багатьох скульптурах, виконаних майя. Вони вважали, що Всесвіт плоский, рівний і має чотири чітко визначені кути, яким відповідали певні кольори. Також поклонялися колу, яке символізувало вдосконаленість і рівновагу сил у природі.
Майя були єдиною індіанською цивілізацією, яка освоїла мореплавання. Плавали вони у видовбаних каное різної величини і могли проходити на них тисячі кілометрів. Існують докази, що індіанці добиралися до вод Тихого океану. Сучасні дослідники стверджують, що царство майя втратило колишню могутність іще до приходу на землю конкістадорів. Цьому багато в чому послужила відсутність єдиної централізованої держави і міжусобні війни, пов'язані з боротьбою за трон. Також падінню цивілізації сприяла посуха, яка спричинила голод і призвела до зменшення чисельності населення. Правителі, бажаючи виправити ситуацію, збільшували кількість жертвопринесень, але це не дуже допомагало. Прості люди тим часом почали сумніватися у могутності царів. Згідно історичної теорії, коли світові імперії розпадаються, цивілізація найчастіше входить до складу чи потрапляє в орбіту впливу сильнішого сусіда. Що стосується майя, то на їхній пізніший розвиток активно вплинула культура європейських завойовників. Історія індіанців майя досі привертає увагу вчених, археологів та діячів культури, а мандрівники мріють про поїздку на батьківщину цього народу. У майя було чимало досягнень, про які багато стародавніх цивілізацій могли тільки мріяти. І до наших днів ще не всі їхні міста відкриті та вивчені. Багато з них досі залишаються загубленими в густих джунглях і чекають свого часу.